Доброго часу доби, мої любі. Ну, у нас що не день, то добрий день, так? Новини так доводять до сказу, що не знаєш, <laughs> кого послати, правда? Ну, менше з тим. Запроваджується така система під назвою «Обрій». Може, ви вже про це чули сьогодні. Дивилася в Ютубі, в Тіктокі, все про це гудить. Кожен свою думку висловлює. Хтось знає, чи це добре, чи це не добре. Одні кажуть, що добре, другі кажуть, що не добре. Але я дуже уважно це прослухала. І все ж таки я вам зараз буду намагатися розкласти по поличках. Ну, так як моя думка, так як я думаю. По-простому, без всяких там закрутасів таких замудрих. Це така система «Обрій», там, де буде вказано все про людину. Тобто, працює ця людина чи не працює. Якщо ви не працюєте, всі дані про вас будуть штучним інтелектом виявлені такі, наприклад, що ви заходите в соцмережі, що ви продивлюєтеся, що ви шукаєте, що вас цікавить. І на фоні цього вони вам будуть, цей штучний інтелект, через цю систему «Обрій», до речі, ця система «Обрій» буде в дії, вам шукати роботу. Тобто, хочете ви чи не хочете, а роботу вам будуть пропонувати. Буде пропонувати система штучного інтелекту. Тобто, якщо ви з людиною могли там через центр зайнятості якось домовитися, що ви не можете на ту роботу, наприклад, піти, тут уже відмови вам не буде. Цей експеримент над українцями буде 2 роки. Ну, вони ще його так не удосконалили, але хочуть проекспериментувати, що ж з цього вийде. І от, наприклад, я вам хочу сказати, людина, яка, наприклад, сидить вдома, вона може працювати, так? Може. Але по якихось причинах ця людина тут може і тут не може. Ну, є таке, що, наприклад, вона здорова людина, працювати вона могла б, але не може по певній причині. Наприклад, хтось хворий, вона когось обходить, але ж система не бачить, що вона когось обходить, і, відповідно, податків вона, ця людина, не оплачує, тому їй буде запропонована робота. Іди працюй, плати податки, підтримуй державу. Наприклад, людина ну, пропрацювала скількись там років, ну, вирішила відпочити, і більше як 2 місяці людина вже не працює, Значить, за неї вже береться цей штучний інтелект, подає заявочку на центрі зайнятості от через цю систему «Обрій», і людині буде запропонована робота. Тобто, хочете, не хочете, ви мусите йти, інакше ви позбудетеся пенсії і всіх соцвиплат. Ну, уявляєте, яка це дурна система буде? Тобто людина, наприклад, знаходиться навіть десь там за 40 кілометрів від міста, там, де нема взагалі нічого, ніякої роботи, нічого. Вона займається своїм сільським господарством, а тут їй приходить заявочка: ви там ідіть на роботу, вже вас там прийняли, вже роботодавцю дали на вас заявку. Ну все, на вас заявка подана, ви змушені будете з'явитися. І є у вас бажання, чи нема у вас бажання, але ви змушені працювати і оплачувати податки у державу. Тобто бажання людей тут, бачу, не приймається до уваги. І дуже багато таких випадків, вони не звернули на це увагу, що є мами, у яких, наприклад, діти неповнолітні. І мама по якійсь причині, ну, наскладала, мабуть, грошей собі і вирішила посидіти з дітьми, позайматися з дітьми. Ну і не ходить на роботу більше 2 місяців. Все, мамі запропоновано після 2 місяців працевлаштування, мама відмовилась, мама має за що жити, їй зараз не потрібні гроші. У неї свої, як то кажуть, на то є погляди на життя, що їй надалі робити. Ну, її мусять заставити. Як ні, ти ухилянт, значить, тебе позбавляють пенсії і соцвиплат. Ну, також повернемося до села. Зараз тим більш дуже багато в селах людей, там, де, ну, або нема кому возити людей на працю, а ви зрозумієте, по якій причині, або просто є один автобус, який може раз на день, або якийсь там раз на 2 дні, і то крім суботи, неділі. І як людина та має добратися на роботу? Яким чином? Має їхати 20 чи 25 кілометрів, чи 40 кілометрів ровером? Чи купувати машину, щоб піти попрацювати на роботодавця? Добре. Якщо людям це, наприклад, не дуже так і добре, ну, кажуть, що це роботодавцю дуже добре. А чим добре роботодавцю? От, наприклад, якби я була роботодавцем, колись, ну, я би шукала людей по оголошеннях і робила би опитування, чи підходить мені ця людина, чи не підходить. Тепер роботодавець через цю систему «Обрій» подає заявку, штучний інтелект вам шукає. І, наприклад, йому треба декілька кравчинь, так? Ну, він би міг там собі конкурсну якусь там основу зробити, чи та підходить, чи та не підходить. А йому так, запіхнули тих 10 кравчинь, швачок, і, значить, все. Система собі галочку поклала, що ми тебе забезпечили людьми.
Ті люди, візьмемо тих людей, тих 10 швачок, вони, може, і не хочуть бути у нього швачками. Ну там система десь пронюхала, що вони десь колись щось там вміють шити. Так? Бо я вже наголошувала на те, що за людиною будуть слідкувати, навіть де людина заходить, на які соцмережі, чим людина цікавиться. Повертаємося, то, що я вам на початку казала. Може, я там продивилася, там якась кравчиня, що ж є, ага, вже подумали, що я кравчиня. І все. І ти йдеш на кравчиню. Тобто тих 10 дівчат. Той роботодавець ніби задоволений. Але ж вони не є, може, і професіонали, щоб так аж добре у нього відпрацьовувати і так то на його вимоги. І не кожна кравчиня, наприклад, буде шити то, що він бажає. Ну, бо є різної категорії. Одна вміє то, друге то, третє те. А він, відповідно, продовжую, роботодавець буде заставляти тих людей робити або той, або інший пошив того, або іншого, що він там замовляє, яке у нього є замовлення. А швачка скаже: я не вмію цього робити, я таке не шила. Я можу там спідничку якусь пошити, ну, на крайній там випадок можу пошити якісь там штанці. Ну, а ви мене заставляєте, наприклад, шити пальто, чи там ще якісь там викрутаси, білизну нижню. Тож не кожна кравчиня це може пошити, це складна робота. А він буде вимагати і оплачувати по мінімуму, копійки. І ви знаєте, що почнеться на робочих місцях? Конфлікти. Вони просто скажуть: а ми не хотіли до тебе йти. Ти задоволений, що ми до тебе прийшли. Ми тобі заповнили робочі місця, але ж ми не хочемо тут працювати. Бо ми не то, що не хочемо, ми і не вміємо то працювати. І що? Вони змушені будуть знову звільнитися з роботи. І роботодавець, який би він задоволений не був, він залишається знов з чим? Та ні з чим. Так же само людина. По причині того, що вона більше як 2 місяці сидить вдома, може, вже втомилася працювати, ну, має гроші. А податок то ж треба платити. Людина приходить заявочка, а ви на хімічний завод. І за 8 тисяч гривень, або за 7 тисяч гривень. А людина каже: так я і так не можу на хімічному заводі, у мене стан здоров'я не дозволяє. У мене купа букет болячок, а ви мене ще туди, ви мені що, життя хочете вкоротити? А ти не хочеш, значить пенсії мати не будеш. Вибору у тебе немає.
І так можна до безконечності вам приклади приводити, що буде відбуватися. Так як з тими кравчинями, так і на тому заводі. Людина без бажання напрацювати не буде. Ну, покладіть, наприклад, в торгівлю того, хто не хоче працювати в торгівлі, не має таланту там працювати. Та вона всіх клієнтів у того роботодавця, у того власника розжене. От того і обирали раніше людей. І того людина шукала собі по своїй специфіці роботу, а не штучний інтелект має їй шукати цю роботу. Добре, тоді у мене ще таке питання до того, хто це вигадав, по цій системі людей працевлаштовувати. Може, він думає, що це добре, що людина має, так як, знаєте, в Радянському Союзі бути працевлаштована. Якщо не працевлаштована, на тебе чуть ли там міліцію не викликали, що ти тиняєшся по вулицях. То, може, для тих і добре, хто такі закони приймає. Але не добре це для простих людей. Але що ж тоді робити людям, які за кордоном? Наприклад, людина відпрацювала, має стаж. Отак, як я маю 37 років. Я працюю майже з 14 років. І у мене вже цей стаж, уже, знаєте, вище криші. І хоча було незаконно, але в трудовій книжці запис є. Працювала на таких роботах спочатку, знаєте, легоньких, як то неповнолітні працюють. Ну і записи робили в трудовій книжці. І хоча було, казали, що ну, з 16 так добре. А я як тільки школу закінчила і собі погнала з училища і по сільськогосподарських роботах. От вам з 14 років, бо після 8 класу. Вже кінець 14 років, початок 15 років і погнала працювати. І наробила собі того стажу. І от, маючи такий стаж, я зараз працюю за кордоном. Так, я плачу, тут оплачую податки. Тобто я не сиджу на дотаціях, не сиджу на шиї у цієї держави. Я оплачую податок, маю страхівку, хоча тою страхівкою, може, скористалася тільки 2,5 рази. Пішла на лікарняний на пару тижнів. Ну так, один раз на тиждень, другий раз на тиждень і третій раз там на 2 дні. Але з зарплати постійно відраховуються гроші. І там уже на той картці, знаєте, там уже йдуть сотні тисяч ті грошей гривень. Але ж ці гроші йдуть на медзаклади цієї держави, в якій ми працюємо. І ця страхівка не буде повертатися заробітчанам.
Так же само і податок. Тільки повертають, у кого неповнолітні діти, на дітей. Але людина, яка не має дітей, працює і оплачує в цій державі податок, і податок не буде повертатися. Є такий закон. Якщо ти вимагаєш свої податки, тобі дорога в Європу вже буде закрита. Все. Ти вже не маєш права будеш працевлаштуватися в Євросоюзі. Все. І людина працює, оплачує податки в ту державу. Тобто, коли вона приїде, ця людина в Україну, податки що залишилися там, за кордоном, і тебе спитають, а де ти була 4 роки? Ну, ти принесеш той папірчик, покажеш, що ти за кордоном працювала. Ну, я думаю, може, зроблять щось це для заробітчан. Все ж таки не одна людина за кордоном. Скільки людей виїхало за кордон? Мільйони? Це треба теж про це подумати. І може ці податки, які людина в цій державі платила, хоча б якусь частину дати в Україну, і щоб людина получала пенсію в Україні, домовилися з цими державами. А так сказати, а тебе не було 4 там, чи 5, чи 6, там, чи скільки там років, а ти повернулася в Україну. Ну і що, що ти там пропрацювала 37 років? Ми тобі не дамо пенсію. Ти ж не платила останній час податки. Бо ми вже, знаєш, прийняли систему обрій. Ну і, коротше, от ми так собі подумали. Тобто недосконало зроблена ця система, не продумавши. Також я хочу сказати, що по цій системі як бути, наприклад, молоді. Хлопці зараз, ви прекрасно розумієте, що зараз робиться. Хтось працює з дому через інтернет нелегально, а хтось і на будові, так, аби їх ніде не фіксували. І ви знаєте, яка причина? Причина в Україні. Бо люди турбуються за своє життя. Він іде на роботу, боїться, і йде з роботи, боїться. І по обрію буде написано, що він ніде не працює і не оплачує податки. Я розумію, що вони хочуть з тіні вивести оцих, це тіньове оце от, ну, працевлаштування. Але ви повинні створити такі умови, щоб людина працювала легально і не боялася йти на ту роботу, значить, ви повинні змінити трохи закони. І закони згідно Конституції України. А не пресувати людей, і не лякати людей, і не бити людей.
І якби оце все по ланцюжку було зроблено так, як має бути, по-правильному, от тоді би і люди би не боялися працювати, не було у вас той темного того, тіньового, як ви кажете, працевлаштування. І податки би люди платили, але ще з податками. Ще ну не тільки хлопці, але і жінки також ідуть, наприклад, нелегально працювати. Тому що податок такий платять, що на з тої зарплати залишається 0,1. А наробитися треба. Якби це все було прозоро і по закону, і по Конституції, то не треба було би людей примушувати і заставляти. Ви знаєте, коли все йде через примус, з-під палки, як то кажуть, ну, та людина, може, з безвиходів буде голову пустить і піде. Але чи буде добре вам з тою людиною працювати? Будуть такі випадки, що будуть і шкоду люди робити. Ви знаєте, про що я. І підривати ті всі робочі процеси, бо людину заставили. Вона не буде турбуватися за то своє робоче місце і буде плівати. От так, як її заставили, так вона і буде працювати. Бо їй буде плівати. І людина вже вірити не буде. Нікому. І тому треба подумати, що ви робите. Спустіться трохи до простого люду, хто приймає от такі експерименти над українцями. І подивіться, як люди живуть. Поспілкуйтеся з людьми, зробіть опитування. Комусь, може, воно і сподобається, комусь, може, і все одно, де працювати, а комусь не все одно. Кожна людина має порішати сама, де їй бути і як їй бути. Життя одне, людина має право на вибір. Ну, ви ж маєте право на вибір, правда? Ви знаєте, про що я. Вам все з рук сходить. А чому простий народ має бути під пресом, під бетоном, під ґрунтом? Але ж ми всі люди, і ми всі по подобі Божій зроблені. Чому одні мають пресувати людей з такими, знаєте, експериментами, а другі мають, як ті, знаєте, підчинятися цим експериментам?
Не знаю. Ну, чим далі в ліс, тим більше дров. І чим більше слухаю ці антинародні закони, експерименти. І думаєш, от чесно, так думаєш. От хоч я тут, ну, і за кордоном, і теж тут важко, і думаєш, та може вже зійти нахрен з той планети, а, як уже надоїло все. Але ж чого? Щоб тим добре жилося. Люди, не мовчіть. Якщо ви будете мовчати, ми дійдемо до того, як в Біблії сказано, що можуть оцею не можу сказати, цифралізацією, оцею, оцими діями, оцими обріями, оце все, що йде зараз штучним інтелектом, потім штрих-коди вам на лобі будуть класти, зроблять таку слежку за вами, за всіма, що ви будете питати дозволу, чи вам сьогодні зранку каву попити, чи води з-під крану. От до того дійде. Думайте.